сорок відсотків насильства – таку назву мала вистава, що пройшла сьогодні у Центральному палаці культури. Ідею такого перформансу створив Департамент соціальної політики, а головними акторами стали студенти Чернівецького національного університету. Тож, що саме відбувалось на сцені та скільки людей прийшли подивитись виставу, дивіться у сюжеті.
Настюш, та ти дістала вже! Ти вічно хочеш, щоб я сидів з тобою вдома.
Ти нічого не варта, ти ніхто і звуть тебе ніяк. Такі фрази чула кожна жінка, що піддавалась насильству. Іноді стається так, що ті, хто, здавалося б, мав нас захищати, завдає шкоди. Саме про це була вистава, що пройшла у Центральному палаці мистецтв. Вона була створена студентами Ч Н У.
Це дуже така цікава і провокаційна вистава, аби звернути увагу людей на те, що ця проблема існує, вона досі актуальна, вона завжди була актуальною. І ми повинні розуміти, що потрібно оприлюднювати певні проблеми, потрібно їх демонструвати і про це відверто говорити.
Молоді актори кажуть, що вжитись в роль було досить важко. Втім, вони розуміють, наскільки важливо донести кожному глядачу, що насилля не має виправдовуватись. Також меседжем вистави є те, що насилля буває не лише фізичне.
А насправді це дуже відповідально, це в якійсь мірі важко морально себе налаштувати на це. Але я думаю, що у нас сьогодні вдасться все показати.
Завідувач центру дозвілля каже, що на такі теми важливо говорити завчасно, аби молоде покоління усвідомило, що насилля у будь-якому прояві – це показник зневаги і чинник розпаду сімей.
Ця вистава орієнтована на молодь. Ми показуємо життя молодої сім'ї, молодої родини і яким чином насильство, невеличкий спойлер, може цю сім'ю зруйнувати. Якщо ми беремо саме сімейне домашнє насильство, сім'я – це така найнижча ланка суспільства. І саме з одної маленької сім'ї будується все суспільство. Якщо в тій сім'ї зберегти мир, любов, повагу, то таким буде і все суспільство. Якщо в сім'ї буде конфлікти, насильство, це буде е, і ті члени сім'ї будуть насильство у себе на роботі виявляти, також серед своїх колег, серед своїх друзів. І тому якраз ми піднімаємо таку цю тематику.
Ідея такої вистави виникла у ході співпраці Центру дозвілля із Департаментом соціальної політики. Його директорка сподівається, що після сьогоднішньої вистави кожен глядач навчиться казати насильству «ні».
Попередження насильства є важливим моментом в житті. І саме головне, що ми хочемо донести до молоді, що не потрібно терпіти, не потрібно замовчувати, потрібно звертатися одразу за допомогою до близьких, до соціальних служб, до правоохоронних органів. Тому що в останній час ми якось толеруємо насильство.
А це неправильно, тому молоді люди – це нова Україна, це особистості, які повинні вчитися відстоювати своє я і не дозволяти нікому себе ображати.
Прем'єру відвідали понад сто юних чернівчан. Організатори кажуть, що надалі планують показати виставу у багатьох населених пунктах області. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.